Що ж, ми продовжуємо наше інформаційне мовлення і акцентуємо на тому, що воїни бригади Нацгвардії «Рубіж» збирають на РЕБ. Загалом необхідно один мільйон гривень. Зібрали вже більше двохсот тисяч. Тож давайте разом допоможемо хлопцям. Долучитися можна за номером картки бан, банку або ж за ку ар-кодом. Вони зараз вже на ваших екранах. Кожна гривня, як то кажуть, важлива. Так, бачимо і ку ар-код, і номер картки так само є. Але, звісно ж, не лише а, такими потребами, зокрема, дрони та реби живуть наші військові, а яким саме, розпитаємо нашого гостя. Наступного це Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Вітаю вас.
Студія, шановні глядачі, слава Україні!
Так, героям слава. Ви почесте ваші побратими, ваша бригада задіяна здебільшого там на Лиманському напрямку, але я так розумію, що кожен за ці майже три роки встиг повоювати на різних напрямках і стикнутися з різними проблемами. На сьогодні, звісно, що реби, рери, дрони різного штибу, вони потрібні всім. Давайте одразу з ребів почнемо. Наскільки вони важливі саме, скажімо так, у користуванні в операціях ваших підрозділів, власне, ваших побратимів? Що було б, якби їх не було? Давайте так поставлю питання.
Дивіться, навіть коли до нас заходить якесь озброєння наших партнерів, а я вам маю на увазі техніку, якісь Б Т Р, танки, то вони одразу модернізуються нами, ми встановлюємо них в першу чергу це реби. Тому що ворог полює еф пі ві-дронами, ланцетами і різними засобами, які вони можуть вразити. Тобто вони керуються за допомогою радіохвиль, і радіоелектронна боротьба з цим дуже гарно впорається, тому що вітчизняне виробництво засобів РЕБ, воно, знаєте, йде системним. Тобто є окопні реби, є реби, які встановлюються на бронетехніку, є реби, які встановлюються на легкові автомобілі, є реби, які борються безпосередньо не з еф пі ві-дронами і мавіками, а вже з дронами оперативно-тактичного рівня, з такими як Орлани, Суперками, які вже літають на більшій глибині. І безпосередньо вони рятують життя, це в першу чергу передній край, жива піхота, коли ми вставляємо окопні реби, техніка, яка підвозить їм боєприпаси, проводить ротації, техніка, такі як Б М П, М сто тринадцять, ті ж самі танки «Леопарди», які наші Сили оборони та безпеки України використовують для вогневого прикриття, і щоб їх не вразили, на них одразу ж встановлюються засоби РЕБ. Тобто це береже життя, береже наші вогневі засоби, і таким чином наші підрозділи можуть ефективніше виконувати свої завдання.
Друзі, менше мільйону гривень потрібно на потреби наших оборонців. Збираємо на РЕБ, будь ласка, долучайтеся активніше. Картка, ку ар-код, все це є на ваших екранах. Донатьте, ну і, звісно ж, слухайте, власне, про реалії і будні наших оборонців, наших військових, зокрема, з Лиманського напрямку бригади наступу «Рубіж». Якщо говорити про а, РЕБ, це законна ціль для ворога. Тобто, я до чого? Ми постійно проводимо збори, да, і чуємо постійно такі запити від наших оборонців.
Е, Їх нищать, вони ламаються. Що з ними відбувається? Тобто, чому постійно така необхідна, необхідність виникає?
Частіше їх нищать, тому що для ворога це одна з пріоритетних цілей, тому що якщо він знищить РЕБ, то тоді він може нищити наші підрозділи.
Угу.
І ворог їх виявляє, і артилерійськими системами вже хоче нищити. Я ще хочу наголосити, що всі засоби РЕБ, які ми використовуємо, вони вітчизняного виробництва. Тобто це допомога армії, збереження наших життів, і люди, які допомагають, це також вкладення в нашу економіку, тому що гроші зараз залишаються всередині нашої країни, і виробництво процвітає, виробники РЕБ постійно вдосконалюють системи, тому що ворог, ми бачимо, вдосконалює постійно свої засоби Б П Л А, засоби, роботизовані комплекси наземні, він їх постійно покращує. Таким чином йде покращення наших засобів РЕБ, щоб ефективно протидіяти цим засобам, берегти життя наших громадян, наших військовослужбовців та військовослужбовець і виконувати завдання.
Угу. Ви знаєте, якось довелося попрацювати на Сході посеред териконів, спілкуючись з бійцями, там, з операторами, з операторами дронів БПАК з третьої окремої штурмової бригади, почув таку тезу, що ця війна, вона дещо змінює формат для самого військовослужбовця. Кожен боєць має бути таким собі універсальним солдатом. Він має бути і штурмовиком, має там розумітися, там, як оперувати автоматом, умовно кажучи, там, з гвинтівкою штурмовою або снайперською, має вміти там оперувати мінометами і дронами так само, знати, як розкласти РЕБ. Чи так це у вас? Чи навчаєте ви один одного і намагаєтеся бути універсальними?
Так, знаєте, наприклад, коли просто піхотинець прибуває до нас в частину, він спочатку проходить базу загальну військову підготовку в навчальних центрах, потім потрапляє до нас, і він отримує знання по всьому озброєнню. Тобто зараз у мене в руках ю ар п'ятнадцять, вона є на озброєнні нашої військової частини та інших військових частин Національної гвардії і в певних частинах Збройних сил України. Тобто у нас є браунінги, у нас є Пе Ка еми, різного типу кулемети і, як ви казали, піхотні міномети – це шістдесят міліметрів. Тобто, коли піхотинець заходить в свої окопи, він може зустріти будь-який вид озброєння. І це краще, коли він може оперувати браунінгом, тому що його побратим може, на превеликий жаль, це війна, ми все розуміємо, він може загинути, і щоб відбивати ті штурми, просто інша людина стає і стає кулеметником і відбиває ті самі атаки. Багато вітчизняного виробництва стрілецького озброєння, пістолетів, гранатометів, підствольних гранатометів і постійно йде вдосконалення. Тобто не тільки третя штурмова, а й всі, всі сили оборони України вже е, великий досвід ведення війни в нашій країні, і кожен командир розуміє, що кожному військовослужбовцю треба вміти оперувати всім озброєнням, яке є в тому підрозділі.
Друзі, донатимо на потреби наших оборонців, які нині на Лиманському напрямку боронять наші кордони. Збираємо на РЕБ. Не так багато треба, там буквально вже менше мільйона лишилося. Будьте активними, ку ар-код і номер картки є. Як то кажуть, скільки ти знаєш мов, стільки ти людина, скільки ти знаєш там видів озброєння, да, і навичок в тебе є, і скілів, і стільки ти можеш разів захистити своє життя і життя своїх побратимів. Про міномети згадали, це, умовно кажучи, дуже зручно, да, коли можеш там просто з собою цей маленький, ну, вісімдесят, шістдесят, значить, міліметровий цей мінометик з собою перенести.
Так, так. шістдесят.
Це не вісімдесят, не сто двадцять, і знати, як із вибухівкою працювати. А от про а, цю рушницю, зокрема, да, е, значить, ю ар п'ятнадцять. Я бачу, що вона у вас закамуфльована, вона у вас затюнінгована. Раніше було так, що треба було, е, значить, рапортувати про будь-які зміни, про будь-яку втрату, про те не дозволялося, або принаймні вас за це сварило керівництво, що щось, якісь видозміни ви робили зі зброєю. Як зараз тепер? Наскільки лібералізований процес в армії?
Зараз, знаєте, багато долучилося до війська людей з різних категорій, з різних професій, і всі розуміють, що, наприклад, закамуфлювати це озброєння, і його буде не так видно в Б П Л А згори. Тобто, якщо його покласти на землю, я закамуфлював свою гвинтівку, там автомат, пістолет або будь-яку іншу вид озброєння, бо ми камуфлюємо від М К дев'ятнадцять, які нам надають партнери, А Г С, які е, були у нас з Радянського Союзу, е, К Б А, які виробляють наша країна, це, тобто це гранатомети, автоматичні гранатомети.
Угу.
Ми повністю все камуфлюємо. Зараз до цього ставляться всі з розумінням, всі командири бригад, всі командири батальйонів, вони тільки, знаєте, зараз, можливо, вони і вимагають, щоб військовослужбовець закамуфлював свій автомат. І, тобто ми можемо бачити на моєму автоматі цілевказівник, тобто одразу кажу, зброя вітчизняного виробництва, вона вироблена в дві тисячі двадцятому році, вона служить мені ще дотепер. Але цілевказник, він тут з подвійним променем, його видно, один промень видно неозброєним оком, інший промень для користування вночі його видно тільки через прибор нічного бачення.
Угу. Тут же варто говорити і акцентувати на тому, що весь цей обвіс, те, що додає зручності в роботі, да, це не за збори, не за донати, не за якісь кошти, як це було колись, да, що кожну деталь треба було за свої кошти, да, до, додавати до, значить, цієї зброї. Це все в комплекті і за рахунок держави?
Це комплект був трошки більший, тут ще купа магазинів, ручка переносу вогню.
Угу.
Це було вже не в комплекті, але також видано державою.
Угу.
Тобто Сполучені Штати Америки як партнери нам надали допомогу в озброєнні, в приладах прицілювання, в ну, і ми потім постановили. Тобто нам видають ю ар п'ятнадцять і видають коліматорний приціл та цілевказівник з подвійним променем для більшої ефективності в бою.
Так, ще одне питання є, друзі. Донатимо, допомагаємо. ку ар код, номер картки є, збираємо на РЕБ для наших оборонців. Щодо транспорту не можу не спитати, тому що це дуже важливо. А, те, що спадає на думку, там наші підприємства, українська бронетехніка, практика, це «Козак», це «Інгуар», там приватники виробляють. А, здебільшого у нас кілька десятків позицій, якщо брати до уваги там західні поставки, да, від партнерів. А, абсолютно різні вони за своєю складовою, але що важливо, щоб була оця бронекапсула і берегла життя. Чи достатньо цієї техніки і з чим зручніше працювати? Все ж з західними аналогами, Хамві можна згадати, умовно кажучи, там, чи все ж таки з нашими козаками?
Знаєте, в мене в підрозділі були новатори, і колись...
Новатор – це на базі еф сто п'ятдесят, так, Форду.
Так, так, так. Мені дуже сподобалася ця машина, тому що, наприклад, наш інженер Архан, він підірвався на протитанковій міні, всі були живі, просто потім замінили Вісь і колеса, і новатор знову був на ходу. Тобто наша країна зараз виробляє дуже великий спектр техніки. Це бронеавтомобілі «Козак», «Кугуари», «Новатори». Вони постійно модернізуються, тому що наші військовослужбовці, наше командування постійно дає фідбек виробникам, щоб нам де було зручніше, що покращити, чи під час підриву, як вона себе веде, як веде себе капсула, де треба краще підварювати шви, що як змінити, як відстань сидінь, як краще поставити озброєння. Потім ми модернізуємо радянське озброєння, тобто Б М П один, два, три. Ми модернізуємо Б Т Р вісімдесят, це Б Т Р три Е, ставимо туди модулі, тридцятиміліметрова гармата, спарений кулемет, К Б А. Тобто це, знаєте, вже не тільки бронетранспортер, це вже такий потужний вогневий засіб. Ми модернізуємо танки, ми виробляємо свою артилерію, тобто окрема артилерійська бригада Національної гвардії України зараз на всіх напрямках ефективно використовує самохідну артилерійську установку «Богдана». Вона колісного типу, і вона відбиває штурми як на Покровському напрямку, так і береже наш спокій на Сумщині.
Так, і, до речі, Богдана вже не в одиничному екземплярі, як це було донедавна, а вже масштабуємо за рахунок коштів наших партнерів. І сподіваємося, що цей, ця тенденція вона буде зберігатися. Врешті, вам дякуємо за те, що завітали. Дякуємо нашим глядачам за те, що були активними. Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж» був у цій порі. Ще раз дякуємо вам.